Також привитий кущ, а далі оці не привиті. От яка різниця. По причинах покажу на привитому. Раз, два, три, чотири перчинки. Думаю, видно. Не видно. Ось такі чотири перчинки на привитому. На непривитому три значно менше. Ось. Один. Перець на непривитому. Один. Видно? Непривитому. Три на непривитому. От. Три. А на привитому чотири. Раз. Не знаю, чи там добре видно, бо раз. Два. Три, чотири. Чотири перця. Корні теж пускає. Убрав. Отак. Привитий який.